Досліджуйте світ науки та природи разом з МудрийTV.
Навряд чи хтось про це замислюється, але просто зараз, щосекунди, і всередині нас, і довкола нас точиться справжня війна. Війна невидима, мікроскопічна, але її наслідки ми відчуваємо дуже добре. Давайте ж зазирнемо на це поле бою і спробуємо розібратися, хто є хто у цій битві. І це, знаєте, не просто красива метафора. Поле бою – це буквально кожен з нас. Це безперервна, тиха боротьба за виживання, де на кону стоїть найцінніше – наше здоров'я. І все це відбувається прямо зараз, на клітинному рівні. Ну що ж, у кожній війні є свої дійові особи. У нашій історії є два головні типи невидимих загарбників, які постійно намагаються прорвати нашу оборону. І імена їм – віруси та бактерії. І хоча і ті, й інші можуть спричинити хвороби, це абсолютно різні супротивники. Здавалося б, яка різниця, але вона величезна. А знати ворога в обличчя – це ж, як то кажуть, половина перемоги. Тож давайте розбиратись. І ось тут криється ключова відмінність. Вірус – це такий собі біологічний пірат. Сам по собі він, по суті, не живий. Йому потрібен наш організм, наші клітини, щоб захопити їх і змусити робити свої копії. А от бактерія – це зовсім інша історія. Це повноцінний, хоч і крихітний, але абсолютно самостійний живий організм. Так, саме викрадач. Вірус – це просто майстер маскування і захоплення. Він проникає в нашу клітину і... Знаєте, що робить? Він її перепрограмовує. Тобто клітина перестає працювати на нас і перетворюється на фабрику з виробництва нових вірусів. Справжній внутрішній ворог, який використовує наші ж ресурси проти нас. Бактерії ж грають за іншими правилами. Вони не ховаються всередині. Наш організм досить швидко їх помічає по зовнішній оболонці, розпізнає як чужинця і починає виробляти спеціальну зброю – антитіла. Але у бактерії є свій козир – токсини. Вони виділяють отруйні речовини, які спричиняють хворобу. Гаразд, з тим, хто є хто, наче розібрались. Але як? Як ця мікроскопічна армія починає свою атаку? Як один єдиний кашель може зрештою перерости у кризу світового масштабу? І подивіться, які вони винахідливі. Тут і повітря, і їжа, і вода, і кров, і просто дотик. Вони використовують буквально все, щоб перебратися до нового господаря. І це, до речі, чудово пояснює, чому такі прості речі, як от звичайне миття рук, насправді можуть рятувати життя.
Добре, а як ми дізнаємося, що ситуація починає виходити з-під контролю? Для цього є епідемічний поріг. Уявіть собі таку собі систему сигналізації. Фахівці постійно моніторять рівень захворюваності, і коли він перетинає певну критичну межу, вмикається червона лампочка. Тривога! Це вже наступний рівень. Коли червона лампочка не просто горить, а починає блимати з шаленою швидкістю. Коли хвороба поширюється, наче лісова пожежа, але в межах одного регіону чи країни, от тоді ми говоримо про епідемію. Ну а найвищий рівень небезпеки – це пандемія. Це коли пожежа перекидається на інші континенти, коли хвороба стає проблемою не однієї країни, а всього світу. Історія, на жаль, знає чимало таких страшних прикладів – чума, холера і, звісно, те, що ми всі пережили зовсім нещодавно. 7 мільйонів. Це ж не просто статистика. За кожною цифрою чиєсь життя. Ось така реальна, страшна ціна, яку людство платить за зустріч із новим агресивним вірусом. Ось наскільки руйнівною може бути ця невидима загроза. Але звучить усе це досить похмуро, правда? Та не все так погано. Людство зовсім не беззахисне. У нас є потужна стратегія оборони, яка працює і на рівні цілого суспільства, і всередині кожного окремого організму.
І ось він, цей план. Чотири ключові стовпи нашої оборони. Швидко виявити, ізолювати, вилікувати й очистити середовище. Кожен із цих кроків критично важливий, щоб розірвати ланцюг передачі інфекції. Все просто і одночасно надзвичайно ефективно.
А ще у нас є справжня суперзброя – колективний імунітет. Це просто дивовижна річ. Уявіть, що більшість людей у суспільстві мають імунітет. Вони ніби стають цеглинками у величезній захисній стіні. І ця стіна захищає не лише їх, а й найвразливіших – тих, хто стоїть за нею. 95%. Ви тільки вдумайтесь у цю цифру. Це дуже висока планка. І це доводить, що колективний імунітет – це наша спільна відповідальність. Тільки коли майже всі беруть участь, цей захисний щит стає по-справжньому міцним.
Здавалося б, у нас досконала система захисту. Але як у будь-якій гарній історії, тут є несподіваний поворот. А що, якщо ця ідеальна система раптом починає стріляти по своїх? Що, як наш головний захисник помиляється?
І це явище називається алергія. По суті, це випадок помилкової ідентифікації. Імунна система бачить абсолютно безпечну річ, скажімо, пилок квітки, і раптом б'є на сполох – ворог, загроза, і починається повномасштабна оборонна операція проти того, що взагалі не є небезпечним.
І таких помилкових цілей безліч.
Пилок, шерсть тварин, звичайнісінькі яйця, парфуми, укуси комах. Для однієї людини це просто частина світу, а для іншої – справжній тригер, що запускає бурхливу імунну реакцію з усіма її неприємними наслідками.
І, на жаль, цей вогонь по своїх може бути смертельно небезпечним. Найгірший сценарій – анафілактичний шок. Це коли імунна система йде в рознос настільки, що під загрозою опиняється саме життя. Це стан, який вимагає просто миттєвої медичної допомоги.
Отже, що ми маємо в підсумку? Імунна система – наш найвірніший союзник у невидимій війні, без сумніву. Але, як бачимо, іноді це двосічний меч. Інколи її надмірна пильність може обернутися проти нас самих. І це змушує вкотре замислитись, наскільки ж складні й дивовижні процеси відбуваються всередині нас кожної миті.